Цьогоріч перший день зими досить засніжило в Україні. Ми вирішили запитати людей, як їм вдається добиратися до пункту призначення, чи слизько на дорозі, як вони впораються зі снігом. Як ви добиралися до локації, до пункту призначення, куди прямуєте? Чи могли ви сьогодні виїхати авто? І який стан доріг, і як у вас під ногами зараз?
Так, ми виїхали на авто. Стан доріг просто жахливий, не розчищено, але ми якось добралися. І зараз, надіємося, доїдемо додому. Побачимо.
Чи слизько, чи розчищені дороги, чи мали змогу виїхати авто?
Ні, сьогодні так не розчищені, не встигають комунальні служби.
А скажіть, будь ласка, який стан доріг сьогодні? Чи вдалося вам виїхати авто і чи слизько під ногами?
Слизько під ногами, виїхала ледве. Якраз виїжджала з подвір'я, воєнні йшли на роботу, мене трошки попідпихали. Дякую їм, ну але нічого, щоб не гірше. Ну, але хотілося б, звичайно, трошки ліпшого.
Слизько трохи, але виїхала. Ну, дороги не розчищені, але виїхала.
Чи важко сьогодні було добиратися?
Ні, не важко.